Dancing in the darkness.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, і це відео буде неділя мого навчального тижня. Але ця неділя повинна бути взагалі не навантажена, тому що вже багато вчителів виставили річні оцінки. Так що я не знаю, що там ми взагалі будемо робити в школі. Зараз десь 7:30. І зараз я піду краситися, зберу рюкзак.
Keep the silence. Crystals on the skyline. Cut the midnight ultraviolet. Midnight, midnight, midnight.
Там дощ. Фу. І так, ребята, мене заставили вирвати листочки і попідписувати підручники, щоб потім їх здати.
Ну, начну з
Цього джерела, щоб можна вам було скинути, тому що це було вже 23 питання.
Геометрія. Йо.
Там давалися події і назви міст.
Ай-яй-яй.
Ти
І ви повинні встановити
Так основи здоров'я.
От, із якими місцями пов'язані повинні були
За кожну шестерку мене будеш ругати, може, ще по попі мені просто.
Даріна, тебе є тапалапка.
поставити поставити послідовність події.
Тапалка, паличка?
Вірніше, від подіями української Тобто прихід до влади Директорії, укладення
Телефончик. Ну це ж не ваші сифони. У мене Андроїд.
Все добре.
Варшавської угоди, другий зимовий похід і проголошення незалежної УНР. От коли йде мова про що доєдналися.
У мене менше половини тут.
Восьмий.
Восьмий.
Восьмий. Значить, дев'ятий. Я не хочу в дев'ятий.
Я теж не хочу. Я хочу в п'ятий.
За першим семестром поставлять оцінки, які були за перший семестр.
Перший. Там так все хорошо. Ні, ладно, в другий. Дев'ятий А. Блін, я не хочу в дев'ятий А.
Ну, вони за перший семестр стояли оцінки.
Географія написано. Інформатика.
Так, слухай, що у мене, і пиши, що у тебе немає. Алгебра, геометрія, фізика, хімія.
Стой.
Що
Я ще фізику написала.
Українська література.
Стой. У мене лучше виглядить, серйозно.
Де?
Так у мене нова.
А, нічого собі.
А у тебе стара.
Ну, у мене, я коли її тільки отримала, знаєш, це начебто на старому телевізорі такі помехи страшні.
Я у мене нова.
Вона іменно таке виглядає, я сразу злякалась.
А ти подивись на год.
Я не хочу в дев'ятий клас, мені страшно.
Я хочу додому. Ну ні, не додому, я хочу гуляти.
Ми будемо нести книжки.
Тут ми всім класом пішли в актовий зал, бо там проводився невеликий концерт для дев'ятих класів, і в ньому участвувала наша однокласниця.
Like a dun dun,
У Злати вчителька молодших класів, це її бабушка, і у дітей було день народження. Злата мені дала отакі от вкусняшки. І чупа-чупс мені дали. Вічі, Вічі, Вічі. Куда? Я хочу спать с хлебом. Ні, тільки він якийсь не такий. Я хочу спать с хлебом. Назад.
І з рибою.
І з рибою. Тут я дуже рада, бо біжу вибирати формочки для льда. Oh my God. Це неймовірно. Я вже вдома, зараз я буду вечерять і буду робити желейки в оцих папочках. Такой вайб. Тепер воно должно остыть і буду заливати. Так як я вчора віднесла першу половину, то зараз не так уж і багато. До речі, на рахунок цієї штуки, я случайно вночі перепутала морозилку з холодильником і поставила желе в морозилку. Ну, кстати, не ощущається, наче там 8 книжок. Я вже прийшла додому. Зараз я буду краситися і збиратися, збирати всі речі на генеральну репетицію по танцям. Я фонарик забула, я біжу додому за фонариком. Фонарик, блін.
В цьому просторі все нове. Я буду До тебе. Хвилями накриває звук.
Коли місяць рогатий, мов чорт, встає з труни.
Бачиш, краще очі відверни.
Великий нічниці кажани. Спокій мій, не оминай тривогу, щось вмирає кожен раз зі мною. Зізнання не ховай болючих спогадів, серцю потрібні вони.
Зараз десь 3:30. Я йду домой. Я дуже сильно устала. Готуємо кушать. Рис. У мене немає того відео там, де танцюю я із колективом, але є відео інших. Я вже готуюсь іти спати. Завтра буде середа, і я піду на всі уроки в школу, тільки прийду на 8:50, бо у нас не буде першого урока. Завтра должны віддати уже всі книжки за 9 клас, бо я вже третій день. Ну, я 2 дня приносила книжки, тепер третій день я забираю книжки. О, тут Владик. Чому?
Да.
Владик. Йоу.
Что?
Владик.
Так я и так каждый день с тобой сижу.
Владику, привіт.
Привет.
Йоу. Ну, повинно бути смачно. Ё-моё, це нечто. Я несу 16 книжок.
Тут до мене прийшла Злата і розповідає, що було на виступленні в Дивоциркі.
Младша категорії, короче, виступала вона. І типа вона робить сальтовий перехват, вона розкачує, розкачується, і от тут одне полотно, короче, не зловила. І в метрів чотирьох упала тупо на пол. Типа, отводить, робить кач і робить топорик вниз. Але вона упала на живот тупо.
Сейчас мы будем делать кекс в кружках.
Ложка молока. Блин.
Ось так позитивненько ми зробили кекси і далі вирішили пограти в гру з Тіктока. Суть в тому, щоб кожна сказала по одній букві, і хто перший складе речення, в якому є ці дві букви, нараховується бал.
Н.
Б.
Бан.
О.
Л.
Олень.
Окей.
3-1. Надо скільки грам до 10?
Давай. Н.
К.
Носорог. Не.
Носок.
Хорошо. Я сейчас подумала, что слово носорог есть К.
5, 4. Не знаю.
Носорог.
Я, да?
Да.
Ш.
О.
Шолом.
Хорошо.
<laughs> 6-4.
Я.
Щ.
Ящик.
А.
Ящик. Она реально вылетела за горло, спасибо.
В.
Б.
Водород.
Верба. Що?
Водород.
Верба.
А що ти за букву сказала?
Б.
Б?
Ну ти що за букву сказала?
В.
Б.
А, ну ладно. В. Що ти сказала?
Верба.
А, блін, ну ладно, 6-6. А чого я водород подумала? <laughs> Блін, я вже не знаю. Й.
Р.
Йоршик.
О как.
Тут ми вже на повітряній гімнастиці, і я дуже рада, бо мене не було десь тиждень, і для мене це дуже багато. Я додала в номер один новий елемент. Він, правда, не дуже гарно виходить з кривими колінами. І прибрала два елементи, бо вони у мене ніяк не виходили. А так тренування було продуктивненьке, я нарешті змогла нормально більш-менш сидіти в шпагаті в балансі.
Ребята, ми вийшли із тренування.
Да.
Я дуже сильно задовбана. Злата купила мороженое, зараз ми йдемо в Велмарт купити мені мороженое. Я пройшла номер, мені не сподобалось.
Ай-ай.
Я буду чистити його і шукати нові елементи. Я вже вдома, я поїла, сходила в душ. Завтра буде четверг, і завтра я йду на екскурсію зі своїм класом. Я на цей рахунок дуже сильно рада, бо останній раз на екскурсію ми їздили в третьому класі, напевно. Може, в четвертому, не знаю. Завтра ми зустрічаємося в 10:30 всі. Так що встану я рано, бо мені треба помити голову. Я вже придумала, в чому я піду, тільки я не можу знайти свої штани. Вже десь 10:10, напевно, і я нічого взагалі не успіваю. Я взагалі ще думала накладні вії наклеїть, але я думаю, я вже нічого не встигну. Я думала і на голові щось прикольне зробити, але це я теж не встигну. У мене є отакий фотоапарат мильниця. Зазвичай на якісь дні народження або на якісь, не знаю, мероприятия, гулянки. Я беру мамину карточку пам'яті, щоб я змогла зробити достатньо фоток, стільки, скільки мені треба. Пізніше перекидаю їх там на телефон і вертаю мамі карточку. Так-то на камері є трохи пам'яті, Але там максимум 20 фоток начебто можна зробити, може, навіть менше. А в Церіс я не можу її взяти, бо мамі вона сама треба. Плюсом у мене ще є пару фоток на цій камері, тобто там уже, ну, фоток 10 можна буде зробити. І я не знаю, що мені робити, бо цього дуже сильно мало. Я попросила друзів, щоб вони принесли якусь хоча б карточку, ну їх теж немає. Я собралась. На вулиці мокро, був дощ знову. Я красиво вдягнена, але я опаздую.
Я прийшла на місце зустрічі, і там почалась дуже сильна злива.
Покажи фотки трохи.
Але це було не дуже прикольно, бо у мене пізніше були все мокрі і штани, і кросовки.
Там просто там море. Ура, Болгария, привет! Болгария!
Dancing in the darkness 3 years before I was feeling so heartless. But your bones shine through, now I'm drinking love potion when I lay next to you. It's a criminal feeling, happiness cries and the tears are dreaming. My body is screaming, I'm staying right here.
Зі мною поділились їдою.
В цілому екскурсія була по Софіївському собору та музеї науки. Щоб зайти в той музей науки, ми дуже довго чекали, бо приїхали на 40 хвилин раніше. Тут нам вже стало скучно, і ми на считалочки вирішували, хто буде водить, щоб грати в прятки.
Ти ховаєшся. Стакан лимон вийшов вон. Сюда! Отут і ховайся, залазь. Поможете? Да, накрийте нас, пожалуйста. Первый кус. Візьми теж.
Махай, махай. Я с твоим поделюсь.
Но.
Ограбление.
Угу.
Не укуси, пожалуйста.
Ну, ти мені даш?
Да.
Точно? Нет.
Ти трохи епілепсія почалась.
Маршрутки?
Тут, я думаю, видно по моїй реакції, що нам принесли табеля.
Всім добрий ранок, і зараз я буду краситися і розповідати про свої плани. Ну, по-перше, я проспала на півгодини. Сьогодні п'ятниця, і уроки, ну, школа у нас закінчилась ще в середу, так що далі тут вже не навчальний тиждень, а просто канікули. Сьогодні я їду в цирк з повітряною гімнастикою на майстер-клас. Я дуже сильно щаслива на цей рахунок, я прям класно. Але є ще одна проблемка, що поки я буду там, я там буду цілий день, я пропущу генеральний прогон на танцях, а в суботу мені виступати. <laughs> Ой. Але я думаю, що це не прям супер сильно критично, бо ми вже робили два рази генпрогони. Сподіваюсь, що це і не так сильно повпливає, бо
Dancing in the darkness 3 years before I was feeling so
Ми приїхали раніше за всіх, щоб відмить манеж.
Love potion when I lay next to you. It's a criminal feeling, happiness cries in the
Це ми з Златою вже на майстер-класі, бо в цирк ми приїхали для майстер-класів, вистави і екскурсії. Я спробувала багато нових трюків на полотні, кільці, акробатика, тому мені дуже сподобались майстер-класи. Тут ми вже сіли пообідали.
Паличку.
Далі по плану у нас була екскурсія по цирку. Ми думали, нас будуть водити по всій території, але ми пішли тільки в костюмерну і маленький і великий манеж.
Dancing in the darkness 3 years before I was feeling.
Ми зараз будемо дивитися виставу.
Я вже вдома, і я дуже сильно устала. Но мені дуже сподобався цей день. На цьому я буду закінчувати це відео. Дуже дякую, що ви його подивились, і па-па!